Сучасні проблеми потребують сучасних рішень.
Є мухомор красний в крапочку білу, є мухомор жовтий в крапочку білу, є мухомор білий теж в крапочку. Но я беру тільки червоні в білу крапочку.
Боже, чим я займаюсь? Як підготуватись до мультитесту за сім днів? Українська історія та математика. Погнали! Постав лайк і підпишись. Ми звернулися до наших викладачів з української історії та математики з проханням підготувати нас за суперкороткий термін. Я до тебе приходжу як учень і кажу: у мене сім днів для підготовки.
Help me. Help me. Nigga.
О, сім днів – це е,
Срака повна.
головне, що не два дні, головне – це раніше, скажімо, зрозуміти, що є час для підготовки.
Я не скажу, що я буду в шоці, тому що до мене вже підходили <laughs> саме з таким формулюванням.
Ну, буде важко, але все насправді можливо. Ну, зрозуміло, що за сім днів ти там на двісті не підготуєшся, але там на сто тридцять, на сто сорок можна нашкрябати балів, і це не так важко.
Три найважливіші теми на Н М Т. Українська.
На мою думку, це частини мови, тому що ця тема трапляється щороку, завжди, це перший аргумент. І по-друге, тому що ми можемо отримати аж чотири бали. Наступна, мені здається, це наголоси. Теж недаремно ж укладачі програми сформулювали, склали цей словничок наголосів. Остання – це види складних речень.
Історія.
Перша тема, я нікого не здивую цим, Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. От там починається жесть, тому що всі ці події, вони переплітаються між собою. Ну там от умовно, є українська Галицька армія.
Вона спочатку воювала на боці ЗУНР, потім, коли боротьба з поляками завершилася невдачею для українців, УГА переходить на бік армії головного отамана У Н Р Петлюри. Після Київської катастрофи в серпні дев'ятнадцятого року вони переходять до білогвардійців, а в грудні дев'ятнадцятого року вони перейдуть до Червоної армії.
Я вважаю, що другою темою за складністю є західноукраїнські землі в двадцятих-тридцятих роках. Третя тема – Друга світова війна.
Математика.
Насправді це можна за один день сісти вивчити. Перше, що тобі треба, це знати, як виглядають графіки всіх функцій і знати їхні основні властивості, тому що на цьому можна отримати легеньких три бали тестових. Далі також рекомендую повторити прогресії. На прогресії, скоріш за все, буде задачка на Н М Т на два бали. Так, коли я кажу зараз два бали, це два тестові бали, які в шкалі там можуть коштувати тобі, там було сто, зробила задачку вже сто п'ятнадцять. І насамперед навчитися розв'язувати задачки на ймовірність, найпростіші, Найпростіші задачки на ймовірність, тому що один тест на цьому ти точно зможеш зробити і отримати один бал, і це дуже проста насправді тема.
Нео, яку писанку обереш? Або можеш не обирати і записатися на марафон Н М Т і отримаєш усе бажане. Лайфхаки. Українська.
Ну, по-перше, у нас, якщо є правило, то на кожне правило є ще більше винятків.
Де логіка?
Тому потрібно вивчити усі винятки. З фонетики мнемонічні фрази, типу «де ти з'їси цілини», «мінераловий» і подібне. По-третє, для того, щоб визначити рід у словах або запам'ятати, наприклад, біль, нежить, накип, я їм кажу, що все погано від чоловіків.
Дякую.
Можна ще сказати про, наприклад, ходити по горах чи по горам. Я кажу, що в українській мові ми, українці, веселий народ, то ми, ми кажемо ах, ах, ах. А росіяни завжди голодні, чи вони, правильно сказати, вони кажуть ам, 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 ам.
Історія.
Моя найперша вам порада, перед тим, як ви будете працювати з картами, вивчіть карту України. Ну, в дев'яносто відсотків випадків, коли дають карти на ЗНО, в цьому році на Н М Т, вам дають карти з умовними позначеннями. Тобто ви маєте в першу чергу не дивитися на карту, не дивитися на населені пункти. Ви відразу дивитеся на умовні позначення. І дуже часто, більш ніж половині випадків, прочитавши умовні позначення, ви вже знаєте правильну відповідь на питання, яке вам поставили.
А окрім?
Крим, ну, крім наш.
Портрет. Ви виділяєте особливості в зовнішності. Там, у кого там родин, родинка, от кого там, не знаю, перекошене обличчя. Краще, коли ви вивчаєте якусь персону, переглядайте дві його фотографії. І бажано це робити е, в чорно-білому форматі. В принципі, якщо ви захочете запам'ятати Володимира Вернадського, просто згадайте, що він зображений на тисячі гривень. Підійдіть до своїх батьків, скажіть, дайте, дай мені тисячу гривень. Універсали. Здається, з універсалами запам'ятовування є ще у дітей проблеми.
Да.
Коли я ще вчився і готувався до ЗНО, моя вчителька Тамара Дмитрівна порадила мені запам'ятати одне слово. Є такий, я думаю, всі знають, британський футбольний клуб Челсі. Тільки давайте ми з вами напишемо слово Челсі з двома літерами Л.
Угу.
А тепер дивіться. Перший універсал – червень, другий універсал – липень, третій універсал – листопад, четвертий – січень.
Для того, щоб підготуватися на мінімальний бал або насправді на доволі пристойний бал, треба навчитися розуміти все те, що написано в довідкових матеріалах. У вас є три сторінки формул. Ну, от, наприклад, перша задача, нам треба знайти об'єм циліндра. Ми бачимо формулу, яка є в довідкових матеріалах, і нам чисто сказано, радіус дорівнює чотири, це буква R, от у вас на картинці навіть є висота десять. Тобто все, що вимагається, це чотири до квадрату, це шістнадцять, помножити на десять, сто шістдесят, ну і ще тут пі. От вам сто шістдесят пі.
Угу.
Я думаю, людина, яка вміє множити і вміє там співставляти формули з умовою, легко робить це завдання. Або, наприклад, теж розкриття дужок, те, що вчиться в сьомому класі, тим паче є формула, легко впізнати, бачимо, у нас тут множиться мінус, та різниця множиться сума.
Угу.
І у нас от є формула, яка дозволяє це легко перемножити. Ну, якщо формулу не любите використовувати, можна а, там, по черзі перемножити всі доданки. От, як ти думаєш, що тут буде, якщо перемножити ці дві дужки? От на трійку поки не дивися.
Угу.
Що тут вийде, якщо це перемножити?
один мінус х квадрат.
От, один мінус х квадрат. Математику ти коли останній раз займалася нею?
шість років тому.
Ну, от бачите, навіть Зоя, яка шість років не вчила математику, просто співставивши формулу з завданням, легко це робить. Ну, а тепер подумай, якщо ось це один мінус х квадрат, а якщо ще й трієчка зробиться перед цим, як множити.
три мінус три ікс квадрат.
Ну, от супер, бачиш, я ж казав, що це дуже просто.
Антипорада.
Та без проблем. Дивіться, останній вечір перед національним мультипредметним тестом. В жодному разі не лягаєте спати. Ніколи. Тобто в очі ми не змикаємо. Ви вчите, вчите, вчите. Після цього ви ж будете нервуватися. Нормально. Беремо дві-три пляшечки валер'янки, випиваємо їх залпом і йдемо от в цьому стані на національний мультипредметний тест.
Народ, готуйтеся до ен ем те, підтримуйте Україну та не забувайте спати. З вами Зоя та znoua. Бувайте! А ще поставте лайк та підпишіться.